Вітаю вас, раки! Молодик 4 серпня 2024 року у вашому другому секторі гороскопа. Максимально він проявить себе посередині лютого 2025, тож зважайте, раки. Також звертаємо увагу, що приходить він не сам, а разом із ретроградним Меркурієм із 5 серпня. Тож дні Гекати, 2 дні до, 2 дні після, плюс ретро Меркурій, звісно, не приймаємо ніякі кардинальні рішення, поїздки, підписання паперів, укладання контрактів, якісь важливі домовленості, обіцянки не плануємо і не реалізуємо в ці дні, раки. Звертаємо увагу також, що по другому сектору вашого гороскопа ми бачимо необхідність фінансової роботи, прояву вас як такої одиниці, яка є самостійною фінансово, бажає такою стати і має такі певні елементи і внутрішні потреби себе проявити, показати свою спроможність, вийти на роботу, показати свої професійні навички, майстерність, бажання реалізуватися в чомусь, розпоряджатися своїм власним майном на свій розсуд, можливо, якісь такі власні ініціативи, які приходять із позицій підкріплення це запитом від інших людей. Адже по такому сонячному молодику ми бачимо внутрішню потребу відчувати себе самостійними, відчувати себе щасливими від того, що ми вправі розпоряджатися нашими фінансами, що ми можемо заробляти, що ми маємо визнання, таку матеріальну оцінку наших заслуг, наших досягнень. Також самооцінка. Питання того, а як ми себе цінуємо, в чому наші таланти, як вони монетизуються, чого варта та наша система цінностей, з якою ми жили до сьогодні буквально, що нам такого потрібно видозмінити, адже по ретро Меркурію ми переходимо до практичної цінності наших фінансових умінь. Нам необхідно на практиці підкріпити, як ми вміємо розпоряджатися фінансами, яка така наша структурна база витрат, на що ми витрачаємо, куди нам ці фінанси перенаправити, як по-іншому, можливо, ми хочемо заробляти, що нас підкріплює в цій сфері, а що ні. Це можуть бути питання появи нових видів доходу, наприклад, раки, також нові види майна, наприклад, розпоряджання своїм життям на свій власний розсуд, тобто власна фінансова ініціатива з'являється. Також важливо звернути увагу на з'єднання ретро Меркурія із Венерою, що відбувається 7 серпня у вашому третьому секторі гороскопа, і дає раки можливість врегулювати якісь певні паперові питання стосовно поїздок, зустрічей, виступів, зміни кола спілкування, зміни колективу, виходу на навчання або потреби навчатися чомусь конкретно, або підтвердити якісь свої навички, перездати на права, відновити документи, зустрічатися із людьми для того, щоб щось купити, продати, наприклад, обміняти, також здати в оренду, винайняти житло, переїхати просто для того, щоб заробляти більше, оскільки інакше ваша самоцінність ніяк не поєднується із тим місцем, де ви перебуваєте наразі. Наприклад, ви не можете отримати доступ до власного гаманця, ви знаходитесь десь далеко, наприклад, або не можете заробляти там, де ви зараз проживаєте. Крім того, у вас немає підтверджуючого документа, можливо, це переклад диплома, наприклад, або це необхідність його забрати, приміром, той диплом взагалі, або піти на якісь курси, закінчити їх, навчитися розмовляти якоюсь певною мовою, наприклад, пройти якийсь курс навчання, також записатися на якісь курси, відновити певні навички практичної діяльності, вміння виходити на контакт, також порозумітися стосовно наявності взагалі засобів зв'язку раки. Теж дуже може бути питання і транспорту, і засобів зв'язку, пересилання, отримати певну кореспонденцію. Це все зараз прям приурочено до того, щоб ви віднайшли в собі вашу нову фінансову самоцінність. Також звертаємо увагу, що по такому періоду ми маємо чудовий секстиль від Юпітера, який наразі у вашому 12-му секторі гороскопа. Він приносить чудову можливість, по-перше, до вирішення питань, які тривалий час вже складали для вас якусь певну турботу, те, над чим ви працювали тривалий час, або ж наодинці, або те, що ви не афішували. Крім того, підтримка з боку того вже напрацьованого навичок, умінь, стажу, досвіду, наприклад. Якщо це виплати, також вони можуть вам посприяти. І взагалі така невидима рука допомоги може надзвичайно зараз відгукнутися вам по таким вашим реалізаціям. Крім того, звертаємо увагу і на фінансову підтримку з боку інших людей. Просто від того, що вам допоможуть, що якісь питання розв'яжуться навіть при відсутності вас, тобто ви не присутні, а вам ідуть на зустріч, для вас вже щось готове на якомусь новому місці. Або на вас там чекають, а ви ще навіть взагалі не сподівалися, що все вийде так і доречно, і легко, і швидше, ніж ви сподівалися. Також раки. Тут звертаємо увагу і на можливість вирішити якісь довгі, тривалі питання залежностей, звичок, боргів навіть набагато швидше, ніж ви сподівалися. Але це аспект секстиля, необхідне докладання зусиль. Тому, раки, зверніть, будь ласка, на це увагу, що для того, щоб отримати врешті ті міцні фінансові ноги, щось продати, купити, наприклад, розпоряджатися майном якось по-новому, отримати якісь фінансові зиски, тут необхідно саме Попрацювати над тим, щоб про себе заявити, щоб розказати про готовність виходу на роботу, або ж подати оголошення, розіслати резюме, піти на інтерв'ю, приміром, зустрітися з людьми, яким би ви хотіли повідомити про те, що ви готові з ними співпрацювати. Крім того, скомпонувати, зібрати весь потрібний пакет документів, піти навчатися, оголосити про себе в публічному просторі, приміром, також відточити якісь практичні навички у вигляді керування автомобілем, вміння розмовляти певного рівня мовного, наприклад, або ж також будь-що, що дає вам відчуття професіоналізму. Дякую вам, раки, і хочу звернути вашу увагу, що більше інформації стосовно періоду ретроградного Меркурія серпня місяця, а також загального стосовно цього молодика у моїх окремих відео. Все буде у підказці та в описі нижче. Дякую вам і до зустрічі у наступних відео.